Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 6 листопада, у четвер, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день і статистика, яку, на жаль, ми щодня з вами бачимо, це знову таки дрони, і сьогодні 135 одиниць запустили росіяни. Причому з кількох майданчиків, знову ж таки, не всі, але деякі відпочивали, деякі сьогодні знову стали до ладу. Міллерово, Орел, Курськ, Приморсько-Ахтарський, Шаталово. Ну, 90 з цих безпілотників точно були шахеди. А з того, що повідомляють наші повітряні сили, причому піднімали авіацію, РЕБ, зенітники працювали, мобільні вогневі групи. Ну, коефіцієнт корисної дії не дотягнув сьогодні до 80, тобто 108 ворожих безпілотників було збито, але, знаєте, за цими коефіцієнтами, звичайно, стоять і долі людей, і майно, сьогодні дуже багато ушкоджень, 27 безпілотників на 13 локаціях, тобто конкретно, на жаль, але долетіли. І от через удари ворога якраз по енергетичній насамперед інфраструктурі, що, до речі, і спричинило сьогодні і звернення позачергового президента Зеленського до всіх, хто нас підтримує, там і в контексті фінансів, і в контексті протиповітряної оборони, ми ще сьогодні про це поговоримо. На ранок є нові, були, є нові знеструмлення, і от вони тягнуться вже до цього часу, коли я записую це відео, бо у нас навіть в Києві поміняли графіки, додавалися черги. От, зокрема, на Харківщині, Чернігівщині аварійно-відновлювальні роботи там, ну, відбуваються, як дозволяє безпекові умови. А також через складну ситуацію в енергосистемі, через ці обстріли, фактично, як от в Києві, у всіх регіонах України застосовуються заходи обмеження споживання, так що, в принципі, якби слідкуйте за графіками, і тим паче, якщо у вас є плани на якийсь більш пізній час, то подивіться, чи в графіках не відбулися зміни. Так само, як і по залізниці, я ще вранці говорив, от це в продовження Укрзалізниця про обмеження попереджає, бо якраз залізнична станція Запоріжжя Кам'янське на Дніпропетровщині була атакована. Я сьогодні говорив вам за велику цю навалу, та й, в принципі, ці навали в нас впродовж дня, і знову ж ці міги, і знову ж таки ці кінжали. Але пошкоджена залізнична інфраструктура на Харківщині, і в Укрзалізниці заявили, що через атаку на цю інфраструктуру потяги в східних регіонах змінюють маршрути, рухаються з затримками по деяких областях. Сьогодні я теж вам казав за Донеччину, насамперед, що там вже будуть шатли автобусні, а на кінцеві станції, зокрема там до Краматорська вже потяги ходити не будуть. Ну і з запізненнями курсують окремі приміські потяги на Сумщині, а також з Чернігівщини в бік Києва. Натомість, якщо ми говоримо за українську територію, то навіть от тимчасово окупована територія, я показував сьогодні в Telegram-каналі Василь Климчук, там якраз інформація і світлини, і відео щодо вибухів в Донецьку. В принципі, говорили про склад боєприпасів, як таких. Ну окей, ну шахеди – це ж теж боєприпаси, і от вже приточнена інформація. А командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий Мадяр, повідомив, що розробка операції, яка знищила базу зберігання, комплектування і запуску шахедів, отак от офіційною мовою, розробка цієї складної операції цілі, по суті, кількамісячна робота велася, розвідувальна робота, яку збирали з дрібних пазлів, і атаку от цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження сил спецоперацій, ракетних військ і артилерії Сил оборони України. Так що долучилися, в принципі, і сили безпілотних систем, і ці ж удари, про які ми вранці з вами говорили, окрім удару, я так розумію, про ці Калужський ДРЕС, от про неї чогось не згадано в зведенні Генштабу, але Генштаб підтвердив ураження якраз цього місця пуску, комплектування, зберігання шахедів в Донецьку, а плюс НПЗ у Волгограді, ми теж про це вранці говорили з вами, і плюс нафтові об'єкти в Криму. При тому, що це база зберігання, комплектування і запуску дронів типу «Шахед» була в аеропорту Донецькому. І після влучання, теж, от як ми і говорили з вами, це об'єктивний моніторинг, зафіксовано потужні вибухи і детонацію. Щодо Волгограда, то там уражено нафтопереробний завод із річним обсягом переробки в 15,7 мільйонів тонн. А це фактично, ну, трошки менше 6% від загальної переробки в Російській Федерації. Тобто обсяги насправді дуже великі. Там і вибухи, і пожежа, все як має бути. А в Криму знищено 3 паливно-мастильні об'єкти. І в Гвардійському, і Симферополі. Там горять і до того моменту, коли я записую це відео, резервуарні парки і цистерни з паливом. Тобто ці от танки величезні, де зберігається пальне. Ну, от я ж кажу, каміння з неба і пожежі на нафтобазах. От те, що хотіли росіяни або ті, хто їх чекали дуже в Криму і зустрічали, от тепер мають. Що стосується ударів по нашій території, то, звісно, вони в жовтні були як ніколи. І якраз коли ми говорили за статистику, і президент Зеленський озвучував, що на загал росіяни запустили в нас 268 ракет, то тепер от монітори говорять про те, що, ну, теж підсумували, що 152 одиниці було перехоплено. Тобто тут коефіцієнт перехоплення трошки вищий за 50%, мається на увазі 57%, якщо бути точним, але це Зниження показників у порівнянні з вереснем. От за словами моніторингових пабліків, ця тенденція пояснюється якраз переходом Росії до того, як вони завдають одиночні удари або групові удари балістичними ракетами, такі як «Іскандер-М», якраз по тилових районах. Ці удари часто спрямовані по тих районах, де відсутні системи ППО, Петріот, там, Айріс-Ті, які в принципі, там, чи SAM/T, які в принципі якось можуть їх перехоплювати. Ну і також аналітики зазначають, що російські можливості масштабних залпів ракет Х-101 ну, явно знизилися після відомої операції Служби безпеки України «Павутина». Ну, ще більш рідкісними, ніж повітряні операції, стали пуски ракет «Калібр» кораблями, що, вочевидь, теж є результатом великих втрат Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, в середньому росіяни запускають близько 20 ракет морського базування щомісяця, а у них така от тенденція весь 25-й рік. І в той же час використання ракетних комплексів «Іскандер», ну і самих ракет «Іскандер», як крилатих, балістичних, має тенденцію до зростання. Крім того, росіяни дещо відійшли від своєї звички запускати оці масштабні нальоти дронів камікадзе що 6 днів і роблять більшу паузу. Ну, враховуючи, що зараз Росія виготовляє плюс-мінус 175 шахедів на добу, то видно, що останнім часом запускають менше, ніж виробляють. Ну, якщо статистика з виробництва залишається такою ж сталою, як є на сьогоднішній день. По землі ці величезна кількість бойових зіткнень, про які я сьогодні вранці говорив, от є підтвердження від наших військ, які на Покровському напрямі, там 90 за останню добу, тобто 260 на загал, 90 лише це Покровський напрямок. Ситуація там справді дуже складна, і з нашого боку основна складність в тому, що задіяна велика кількість різних підрозділів. Ну, як Збройні Сили України, Нацгвардія, служби правопорядку, тепер дуже багато спецпризначенців, і дуже відповідально і дуже важливо синхронізувати дійсно от дію всіх цих підрозділів для того, щоб проводити і ударно-пошукові дії, блокування підрозділів противника, просування в межах міста, ну, в Покровську маю на увазі, і перерізати йому логістичні дії, за можливості навіть полювати за точками зльоту його пілотів. Ну, мається, знову ж таки, на увазі ця інформація про FPV-удари, от, бо їх там насправді дуже багато. Тепер Куп'янськ теж на додачу, це офіційно від начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил, що сили оборони контратакували за останню добу росіян на півночі Куп'янська. От Віктор Трегубов каже так, ситуація в Куп'янську дуже динамічна, і коли ми говоримо про це місто, ми говоримо про контроль над конкретними будівлями.
І станом на зараз була низка контратак в північній частині міста, і вдалося потіснити росіян, але ситуація, ну, хитка. Це бої вже в місті, які дуже динамічно змінюються і за умови нестабільної логістики для обох боків. Тому, незважаючи на те, що були ефективні спроби відкинути росіян, там все ще непросто. І ще один елемент, який ми за нього, ну, давно вже не згадували, але, ну, щоб ви розуміли, що там і бої велися і ведуться за Кінбурнську косу. Її фактично знищено. Це, от, як доповідає речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Ну, той самий навіть і там неподалік заповідника Асканія Нова, так само там проблеми з екологами. Ну, якби не з екологами, проблеми з екологією. Це екологи якраз б'ють у дзвони, бо от вони просять озвучити цю інформацію. Ну, в принципі, вона не дуже є популярною в інформаційному середовищі, однозначно. І за словами пана Плетенчука, це лише, ну, частина того, що ми знаємо. Чи відновиться взагалі цей заповідник і коли наразі, і чи буде, це невідомо. І навколо Криму так само бойові дії, звісно, впливають на флору і фауну. От згадували за дельфінів, цифри дуже різні. В принципі, екологи повідомляють, що внаслідок таких бойових дій тисячі тварин загинули, тому що дуже чутливі до вибухів. Мається на увазі самі дельфіни. Вони як ссавці, тобто, але дуже чутливі до вибухів, особливо ті, які відбуваються в самому, ну, в морі, чутно їх. Ну і от речник військово-морських сил додав, що до нього зверталися екологи з Одещини щодо нафтових плям, які дісталися Одеського узбережжя. Однак вони ж там не в такій концентрації, не в такому вигляді, як ото в тимчасово окупованому Криму, але ця проблема є. От я ж кажу, вона дійсно не дуже популярна в медійному просторі, але це наші землі, наші території, наша, на жаль, біда, яку нам це росіяни дали. До речі, ще один момент цікавий, це стосовно того, як підтримують свою вогневу потужність і міць, тягнучи зі всіх сторін і найманців, і мобілізованих, і тепер контрактників. Оцей Путін, який, ну, дійсно як строката ковдра на сьогоднішній день. Напередодні якраз зустрічі G20, куди вже Трамп сказав, нема чому туди їхати, там якби нічого не відбувається. Але в Південній Африці от чекали Путіна, щоб, напевно, йому поставити запитання, як так трапляється, що громадяни Південно-Африканської Республіки, їдучи на контракти просто на виробництво, опиняються в армії. Справа в тому, що там зараз скандал гучний, 17 громадян були обманом завербовані під виглядом вигідної роботи і опинилися в зоні бойових дій на Донбасі. Я чесно скажу, теж складно уявляю, як так може бути, людина приїхала на роботу і підписала контракт на службу в армії, чи вона не знала, ця людина, що вона підписує. Але уряд Південної Африки заявив, що отримав сигнали від такої кількості громадян, які приєдналися до цих найманських сил в російсько-українській війні і вже типу працюють над їх поверненням. Тобто в заяві йдеться, що чоловіків заманили до бойових дій під приводом вигідних трудових контрактів, всім їм від 20 до 39 років, і вони опинилися в пастці на Донбасі.
А їх президент Рамафоса наказав провести розслідування обставин, що призвели до вербування цих чоловіків, бо це ж просто найманська діяльність, якщо вони зараз в армії, в російській. І в заяві, правда, не сказано, за яку сторону конфлікту воюють південноафриканці, але ми ж розуміємо з вами прекрасно, і згідно законодавства Південної Африки, громадянам заборонено надавати військову допомогу іноземним урядам або брати участь в арміях іноземних урядів, якщо це не дозволено прямо в конкретному випадку південноафриканським самим урядом. І варто додати, що в серпні вже уряд Південно-Африканської Республіки попередив молодь бути обережними з фальшивими пропозиціями роботи в Росії, які там заполонили їх соцмережі після повідомлення про те, що деяких південноафриканських жінок ото змусили виготовляти дрони. Пам'ятаєте, ми теж з вами дивилися це дослідження стосовно того, що їхали молоді жінки якби на роботу там швачками, а потрапляли на складальні ці стапеля для цих шахедів. До речі, ну, ці шахеди, чи краще наші дрони, да, все ж таки підтверджено з цим терміналом в Туапсе, що він все абсолютно. І от наші моряки, в них теж є свої методики контролю об'єктивно. Насправді, чорноморські порти для росіян важливі, і на них припадала велика частка об'єму експорту танкерної нафти. І до того моменту, поки росіяни офіційно не засекретили ці дані, то от минулого року мова йшла про плюс-мінус 16-20% від загального експорту саме наливної нафти. І за словами пана Плетенчука, це б'є не лише по іміджу країни бензоколонки і спроможності забезпечити контракти, які вони мають, це б'є по фінансовому бюджету через те, що левова частка бюджету Російської Федерації якраз і складає продаж нафти. А тепер щодо можливих зустрічей Трампа із Орбаном та й, в принципі, його політичної активності, ну, чомусь британці точно залишаються в контексті, що Трамп може все полагодити, бо президент Трамп має потенціал переконати Путіна розпочати мирні переговори щодо України. Ну, очевидно, і насамперед мова йде про економічний потенціал і про економічний тиск. Але міністр оборони Британії Джон Гіллі, ну, все ж таки людина військова більше, ніж економічна, каже так, що президент Трамп – це та фігура, яка може всадити Путіна за стіл переговорів і потенційно покласти край бойовим діям. Це він казав під час польоту з Норвегії до Парижа, де зустрічався із своїм колегою французьким, якраз зустрічаючись перед тим із паном Шмигалем, нашим міністром оборони, і наголосив, що партнери України з коаліції рішучих постійно оновлюють свою спільну роботу, щоб бути готовими допомогти забезпечити мир, коли настане відповідний момент. Ну, з такого моменту, як то кажуть, аби щось все ж таки вийшло матеріально, бо, як сказав президент Зеленський, політична воля вже є. Це стосовно грошей, я сьогодні сказав вам одним рядком, але назбирав інформації, зараз доповім більш докладно, що є варіант серед всіх інших по наданню Україні цього репараційного кредиту з заморожених російських грошей. І, здається, знайшли гарантію, але в цьому розумінні от президент підсилив, якби підсвітив ще більше цю проблематику, сказавши, що ця ніч була дуже неспокійна для України. А з вчорашнього вечора били по Дніпропетровщині, Сумщині, Харківщині, Чернігівщині, цілі критичної інфраструктури, і те, що росіяни продовжують бити по енергетиці і цивільних, котре показує, що тиску зараз недостатньо. Дуже важливо, щоб Америка, Європа і Велика Сімка продовжували санкційну і тарифну роботу по російській торгівлі, енергоресурсах і фінансах. І Москва нарешті має усвідомити серйозність Європи до самозахисту. Настав час прийняти рішення щодо російських заморожених активів. Політична воля вже є, і ми розраховуємо на оперативну реалізацію технічного рішення. Абсолютно справедливо, щоб гроші агресора працювали на захист від його війни. Дякую всім, хто працює задля миру. Отак от сказав президент Зеленський. А от стосовно грошей, нагадаю, що є така ідея по лінії Норвегії, і вони на повному серйозі починають дійсно обговорювати пропозицію розблокувати європейську військову позику на понад 100 мільярдів євро для України, забезпечивши борг своїм суверенним фондом добробуту, а такий складає, якби хай там Путін перехреститься, але 1 трильйон 700 мільярдів євро. Оскільки Київ відчайдушно потребує грошей і кредиторів, так їх преса про це говорить, готових продовжувати фінансувати його величезний дефіцит, лідери Європейського Союзу запропонували цей план позичити 140 мільярдів євро під заставу заморожених російських державних активів. І ця схема наразі зазнала опору, ну поки що з боку Бельгії. Це ж про що і каже президент Зеленський, що є ж політична воля, але давайте щось рухатися далі. А просто там в Бельгії розташована саме фінансова установа, яка адмініструє російські гроші. І Євросоюзу буде важко зібрати позику без значного забезпечення через ризик, що Україна може ніколи не бути в такому становищі, щоб якось там повертати гроші в принципі. І переговорники, як очікується, спробують переконати бельгійців на зустрічі акурат завтра. В п'ятницю вона буде, однак Осло ще може прийти на порятунок, і політична еліта якраз Норвегії, по суті, була живе зачеплена пропозиціями від Данії і інших партнерів. Ну, вони ж знають, скільки грошей в закромах Норвегії. Так от, якраз вони і казали, що країна, яка належить до НАТО, але не є членом ЄС, заробляє на війні, досить потужно заробляє від російського вторгнення на чому? На великих обсягах нафти і газу. Вони ж продають, по суті, всім європейцям зараз нафту і газ, при цьому повертаючи в спільні бюджети достатньо мало. Хоча ми щоразу чуємо, як президент Зеленський дякує норвегам за допомогу, але все одно це там навіть менше копійки. Ну і норвежські економісти стверджують, що їх країна повинна компенсувати цей неочікуваний прибуток, запропонувавши частину своїх величезних фінансових активів як гарантію. Наприклад, Державний пенсійний фонд Норвегії було створено в 1990 році для інвестування доходів від викопного палива, і зараз це найбільший суверенний фонд добробуту в світі. Тобто ідея набрала обертів зараз навіть в норвезькому парламенті. Я, правда, казав про 5 партій, отут приточнення 4 з 9 політичних партій вже підтримали цю ідею. Можливо, десь і п'ята з'явилася, і тоді будуть якісь голосування. Але серед кількох лівих партій, підтримка яких зараз потрібна прем'єр-міністру Йонасу Гару Стьоре, а він прем'єр-міністр від лейбористської партії. От йому треба ця підтримка. І прем'єр Стьоре сказав вже, що відкритий до пропозиції, доручив підготувати звіт про те, як це можна опрацювати і реалізувати. Однак він чекає все ж таки результатів переговорів в Брюсселі завтра. Ну і те, щоб ЄС висловив чіткий якийсь інтерес, якби, щоб не було там, це пропозиція від Норвегії, щоб до Норвегії звернулися з Брюсселю і сказали, ми би дуже би хотіли з вами це предметно обговорити, а потім і вирішити. А одне є рішення теж на підході, і таке враження, що нас з вами почули. А справа в тому, що я казав, що саме пряме, просте обмеження росіян, які можуть робити там збитки в Європі, це просто перестати їх туди пускати. Наступний етап, звичайно, щоб їх відправляти з Європи, хто там закохтівся назад в Росію. Але тепер хоча б з того, що називається візи, можна було починати. І от я ж кажу, що ми про це теж говорили з вами. Євросоюз, очевидно, припинить видачу мультивіз росіянам. Тобто там на рік, на два, на п'ять, скільки вони там мали, бо Євросоюз планує ще більш посилити правила видачі віз російським туристам. Ну, таку інформацію з посиланням на трьох анонімних чиновників розповсюджують. І в рамках нових обмежень країни ЄС фактично припиняють видачу багаторазових віз. Отримати їх можна буде лише в виняткових випадках, наприклад, там з гуманітарних міркувань, чи якщо там людина навчається. І зазначається, в свою чергу, що видача віз – це компетенція національних урядів, тому Євросоюз не може запровадити централізовану заборону на видачу віз, але, в принципі, як об'єднувальний елемент може ускладнити цей процес однозначно. Очікується, що нові правила будуть офіційно прийняті і набудуть чинності вже до кінця тижня. Я скажу, що в них завтра там зустріч якась велика, так що тут теж варіанти непогані. Незабаром після, як ви знаєте, початку Повномасштабної війни Європа заявила про те, що вони скасовують цю спрощену видачу віз росіянам. Через це вони подорожчали візи, і для їх отримання там набагато більше треба було документів здавати туди, в ці візові центри. А деякі країни Євросоюзу взагалі повністю припинили видавати туристичні візи росіянам. І, до речі, всі країни, що межують безпосередньо з Росією, заборонили туристам зараз прямий в'їзд з Російської Федерації на свою територію. Але знову ж таки, от якщо буде чи коли така обставина, навіть з країни, яка видала візу, переїхати росіянину буде в іншу країну абсолютно складно, тому що якщо його впіймають з візою умовно, я кажу там Угорщини, а впіймають його десь там в Чехії, то може бути і депортація прямо з Чехії. Так що ця тема, вона якраз і може мати місце. До речі, стосовно Чехії, ну, поки що росіян там багато, наскільки я розумію, вони туди приїздять, там і пиво п'ють, як і пили до війни. Причому приїздять і з Німеччини насамперед, бо в Чехії, видно, дешевше. Але там же ж і наших людей дуже багато, і у цьому зв'язку просто вчергове на підході цей новий уряд, і, можливо, уряд такий Андрія Бабіша. Так от він може попрацювати зі своїми колегами над припиненням допомоги Україні, по суті, після формування свого уряду. Причому таку заяву вже сказав кандидат на посаду міністра закордонних справ Чехії Філіп Турик, така людина. Ну, уряд буде віддавати пріоритет дипломатичним зусиллям, спрямованим на припинення війни в Україні і зниження ризику конфлікту в Європі, переключившись з військової допомоги, що фінансується з державного бюджету, на гуманітарну і зосередившись на потребах Чехії в сфері безпеки. От за словами цього пана Турика, позиція Чехії щодо Росії не зміниться, проте в планах нового уряду приділяти більше уваги суверенітету і невтручанню. І в пріоритеті також буде уникнення ескалації, яка могла би поставити під загрозу енергетичну безпеку або економічну стабільність країни. Ну і просто нагадаю, що там перемогу на парламентських виборах Чехії здобули популістська партія АНО, і, по суті, Андрій Бабиш готується зайняти. Він вже був в цьому прем'єрському кріслі, і, ну, поговорюють так потроху, що це може бути другий Орбан, хоча теж багато людей кажуть, ну не може, ну Бабіш це не Орбан в тому прямому розумінні цього слова, якби з політикою до Москви, але точно не з політикою до України. Ну і от стосовно наших сусідів, оскільки вже пішла ця розмова за кордон. Найбільше спроб незаконно перетнути кордон відбувається на ділянках кордону з Румунією. Це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. На другому місці, за словами речника Державної прикордонної служби, ділянка кордону з Молдовою. Далі Угорщина, Словаччина і Польща, але там зараз випадків значно менше. І взагалі міняється сезон, і зараз менше листя. І тенденція спроб незаконного перетину кордону теж йде до зменшення, каже пан Андрій. Фактично в цьому році на серпень припав от такий пік затримання порушників, і це була найбільша кількість за всі місяці 25-го року. Але вже от починаючи з вересня і жовтня, така тенденція пішла на спад. Цьому, звісно, сприяють там в лапках чи не сприяють погодні умови. І от за словами пана Демченка, восени і взимку охочих незаконно перетнути кордон набагато було менше. І цей факт має місце, друзі, на сьогоднішній день. І чим перетинати, очевидно, що все менше будуть перетинати українці на електромобілях. Бо, ну, знаєте, я трошки відслідковую цю тему і домовлялися з вами, що як тільки будуть якісь новини в цьому контексті, я буду повідомляти. Це ще не прийнято в Верховній Раді документи, але очевидно, що з Кабінету міністрів буде виходити проєкт державного бюджету без продовження пільги на це податкові пільги на розмитнення електромобілів. Тобто, якщо так, то з 26-го року, звичайно, електромобілі подорожчають, бо уряд відхилив продовження податкових пільг. До речі, цю ж правку підтримали 248 депутатів Кабінету в залі Верховної Ради. Тобто побачимо, бо вони можуть наполягати якраз на поверненні цієї правки, але Кабмін схвалив доопрацьований проект державного бюджету на 26-й рік, але відхилив цю поправку 1061 про продовження пільг на імпорт електромобілів. Вона була би до 27-го року, якщо би вона знайшла своє місце в цьому проєкті держбюджету. Раніше, я сказав, що стільки депутатів 2,5 сотні майже підтримали, і по ходу виходить, ну так виглядає, що до кінця цього року ще поки ПДВ і це мито ввізне не будуть брати, але після Нового року будуть брати, і не сумніваюся, що придумають щось стосовно, ну там в ДВСах є кубики, то тут щось, я не знаю, чи кінські сили будуть дивитися, чи ще щось, ну бо брати там 200 євро за обсяг двигуна, це ж, звичайно, смішно. Ну, за тих обставин, що державі потрібні гроші. Ось так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Принагідно нагадую, що це четвер, 6 листопада. Дякую, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, якщо вам формат заходить. Теж було би непогано, би ви попоралися. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Вам дякую, друзі, всім за дружнє плече і плече підтримки моїй роботі. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо про те, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся, далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну, як завжди. Слава Україні!